Всім привіт! Ми сьогодні їдемо в Італію за покупками. Дивіться, як у нас тут на вокзалі проводяться роботи. До 27-го року будуть тут щось робити. Розрили від початку і до кінця. Людей нема. Ми одні на пероні. Гарна сьогодні у нас погода, 10 градусів. А на горах, до речі, а ну, чи видно, вчора лежав сніг. Є, видно. На Монте Дженерозо лежить сніг. Людей і в Італії нема. Класно. Зараз зайдемо в Діп'ю, а потім підемо в Тігрос. У нас щось відмінили прямі ці поїзда з пересадками, бо ми зазвичай їхали сюди прямим поїздом, а назад з пересадкою. А тепер у нас є 1,5 години, бо півгодини або 1,5 години, щоб вернутися. Тому ми помаленьку не спішимо. Хочемо купити сосисок, а отут вже взяли курячу грудку. Там картопля, цибуля, каки, отут овочі, гриби. Єві пюрешки, вона вже одну з'їла, вона завжди одну їсть. І йдемо далі. Купилися. Нам ще 50 хвилин до поїзда. Дивіться, вже місяць є. Ще другої години нема обіду, а вже місяць є. Так гарно, так тепло. Боже, яка теплота на дворі. Просто весна. Дуже гарна погода. Я вже поїла піци. Поїла всяких вкусняшок, пюрешок.
Піцу.
Піцу. Ідемо зараз ще мама кусочок дасть, але треба отам вокзал, такий жовтенький. Йдемо туди на вокзал. Але треба обходити, там є підземний перехід через дорогу і ліфт. То ми туди йдемо. І поїдемо додому вже. Наші покупочки, дві упаковки памперсів Єві. Шестірку вже купляємо. Так, 4 упаковки курячої грудки. От бачите, вони всі плюс-мінус однакові, там до 4 євро, 4 євро от одна коштує. Тут такі сосиски купили, щоб запікати в духовці. Перець, молоко, Єві вода, морковка, яйця, хліб, помідори, гриби. Тут купили хурму, тонно, грибочки, шампіньйони, оці дуже смачні, маленькі, ми вже купували, ще раз купили. Єві пюрешки, сметана, дитяче оце м'яско таке, вона його любить дуже з пастою їсти. Крем-сир. Буду брускетти робити з рибкою, з помідором. Діма якусь сальсу купив на пробу нову. Сосиски. Ага, картопля, ще одне молоко.
Ось таке вино. Це, ну, я брют не п'ю, але до нас прийде гість, який п'є. Іменно таке вино, то ми купили для нього спеціально. Цибуля. Ну і все, так?
Да.
Все. От такі покупочки у нас невеличкі.